Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату, який смакує і дорослим, і малим. Основа салату – пекінська капуста. Пекінська капуста – це вже салат, бо її так і називають салатна капуста. А коли до неї ще додати деякі секретні інгредієнти, то це п'ятизірковий салат, геніальний салат. А все геніальне просте. У нас найсмачніше приготування геніального салату. Приготуємо його разом з нами. Капуста, пекінська капуста. Ось яка у нас сьогодні капустище. Ми її вже добре помили. Щоб зручно було капусточку нарізати, розрізаємо її навпіл і ще наполовину. Можна капусту нарізати дрібно, але ми любимо, щоб вона була нарізана соломкою шириною приблизно 7-9 мм. А якщо в салат потрапляє і більше листя капусточки, то не біда, це смачно, бо це ж салатна капуста. Білі загрубілі частини капусти в салат не поміщаємо. Замаринуємо ріпчасту цибулю на 10-15 хвилин, щоб не гірчила. У нас найсмачніше приготування салату, ніжного салату, без гірчинки. Подрібнюємо цибулю. Як її нарізати? А за своїм бажанням. Ми ж цибулину розрізали на 4 частини і нарізаємо такими дугами шириною 5-7 мм. Добавляємо у цибулю солі і посипаємо солі та дрібку цукру у капусту. Нехай пекінська капуста пустить сік. Насипаємо цукру і в цибулю, добавляємо ложку олії і рідини один до одного, води й оцту. Все перемішуємо, змішуємо, нехай цибуля маринується. На терці з великими отворами натираємо плавлений сирок, добавляємо його до капусти.
Ось так. А ще добавляємо до капусти кропу. Ви ж можете додати свою улюблену зелень. У нас сьогодні кріп заморожений. Можна взяти і свіжого кропу. Чистимо від шкірки яблука. Натираємо їх на терці з дрібними отворами, щоб яблук у салату й видно не було. І щоб ніхто не здогадався, що тут є яблука. Секретний салат. Відразу додаємо до салату замариновану цибулю. Ми хоч і відсідили маринад, але ж в цибулі ще залишилися краплі оцту. Кислота не дасть потемніти нашим натертим яблукам. Добавляємо до капусту і подріблену соломкою моркву. Вона надасть салату не тільки смаку, а й красу яскравого кольору. Перчимо салат, засмачуємо його олією, пробуємо, можливо, ще й солі потрібно за смаком добавити. Перемішуємо і смачний, пишний, геніальний салат, зірковий салат готовий. Чому зірковий? Ми ж прикрасили салат зірочками. Друзі, а з кількома зірками ви оціните приготовлений салат з пекінської капусти? Зазначте про це в коментарях. Ах, і смачний салат! Хрумкий, пікантний, а смачний, що їсиш і їсти хочеться. Ах, і смачний салат, зірковий салат. Друзі, хто ще не підписався, то підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Ставте вподобайки і не забудьте оцінити пекінський салат зірочками, щоб ми і ви щасливо жили. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.